Дуже приємно, що на сьогоднішній день маса людей була залучена для того, щоб цей день відбувся, щоб ви розуміли. Позитивно була сприйнята сама ідея проведення такого тренувального табору. На сьогоднішній момент, знаєте, дуже прекрасно бачити ваші обличчя і розуміти, що все те, що відбувається, це є поштовхом справжніх українців. Наша подія сьогоднішня, це вона щира, вона відкрита, вона наповнена патріотизмом. Хотілося б, напевно, вашого бажання бути кращими і перемагати. Але взагалі сказав би, тут немає переможених на сьогоднішній день, тому що сама участь в усьому тому, що буде відбуватися, це вже величезний плюс вам і величезний крок вперед в порівнянні з тим, що було.
Польоті волю він знайде. Щасливий той, хто переможе, у кого є надійний друг. Благослови країну, Боже, нас кличе дух, козацький дух. І лине пісня моєї мами, з трипілля донесеться звук. Засяють в кожнім серці храми, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде, і розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде, і розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде.